Галявина казкових персонажів розташована перед будинком жителя Уздиці Миколи Тищенка. Старі шини він перетворив у ведмедів та колобка, а біля них вирізьблені гриби. На деревах два десятки шпаківень та екзотичні штучні папуги. На стінах будинку та воротах орнаменти, птахи та звірі. Одні намальовані по його трафаретах, каже пан Микола, інші зроблені з металу його руками.
Як наводив порядок, так, щоб побілені деревця, кожен день почти підметав возле двора все з такими тими, ти підкрашував рисунки, те, що було. Да, особливо дітвора. Заставляє батьків чи що не, що сфотографуватися, що не. А ще таке є, питають, це можна, у вас тут платник. <laughs> Платник, кажу, заходьте. Кажу.
Пану Миколі 70 років. 25 із них, розповідає, працював диспетчером на заводі в Глухові, сам родом із Уздиці.
Мамка жила тут і сестра Валя, я їх ніколи не оставляв, а живу в Глухові. Я всегда їм допомагав тут і все. Ну, так вийшло, що приїхав сюди і живу.
Окрім роботи на своєму подвір'ї, Микола Тищенко розписав іконостас в місцевій церкві.
У день я робив одно друге, а туди приходив вечором. Ну, до 2 часов ночі, 21 день я там провів. Ікони поподрисовував всі. Ну, та й трафарети, та і всі, ну, то повністю іконостас той. Це моя робота була.
До його обійстя, говорить майстер, приходять місцеві жителі, коли треба щось полагодити, і нікому не відмовляє.
Комусь сапку зробити, пустяк, наче, комусь топорище, комусь ще що-небудь. От Федотовна вчора заходить на кладбище і, пожалуйста, бачу, що жінка одна живе, досочка слабенька, все. Думаю, ні, мене було що. Я її зробив, лаком скрив, принес, ну і самому подивитися, і хто-то сяде на його, так дійсно.
За дверима господарчих споруд в хазяйстві пана Миколи майстерні. В одній зберігаються трафарети для малюнків та мотоцикл, в іншій стоїть «Волга», дверцята та сидіння якої оздоблені деревом. Тут, каже майстер, зберігає і власні винаходи. Наприклад, прилад для швидкого очищення качанів кукурудзи або старий велосипед, переобладнаний, щоб працювати на городі.
Завожу її, тут газую все.
А ще трактор, зібраний ним самим, який служить у господарстві 28 років.
Деталі всі по документації. Тоді Парфіро ще був де на заводі робив. Ото. Там вже приїжджала міліція, вже номера, вже з номерами всі зареєстровані, і прицепом стоїть люди. І все рядом стоїть, все перевірялося. Надо десь, як сказати, десь замагарить, десь щось, десь комусь щось зробив, десь у чермет можна.
Окрім майстрування, говорить пан Микола, любить грати на баяні. Без нього раніше не обходився жоден концерт в Уздиці.
Я хотів з детства навчитися грати, а деньги які були? У нас було четверо мамки.
Я було приходжу, а сумка була кірзова через плече. От усі уроки учать, а мені наклеюють біленькі кнопочки, типа я граю. Ну, мамки стало жалко це все. Знаю, вона купила мені Україну гармошку за 28 рублей. Вона тоді стояла. І вона мене добула до сих пор. Покойному Юрі примочку я їй подарив, останнє время хотів навчитися грати. Ну, десь вона там і осталася. Вона мене довго була з таким тим. Електрогармошка в мене є, все таке.
Нині настрою грати чи ладнати щось нове біля будинку в майстра не так багато, каже пан Микола. На це впливає і війна в країні, і те, що по господарству вистачає роботи. Треба доглядати за птицею, саджати городину. А якщо прилетять бджоли, то займатиметься й ними. Марія Капустіна, Олександр Соломко, Суспільне, новини Сумщина.